Ну що, всі наші вітання.
Hello. How are you?
Your English wonderful. Отже, да, beautiful. У нас є хороші новості для вас. А уж для врагов моїх так і подавно. Не люблю називати їх хейтерами. Називаю вещи своїми іменами. Враги вони і в Африці враги. Ну, по-перше, сьогодні надійшли результати поліграфології моєї, відео та заключення, тому чекайте публікації. По-друге, Комітет Верховної Ради України з питань свободи слова зобов'язав Службу безпеки України, Генеральну прокуратуру України провести розслідування щодо побиття нас з Вовою вдома працівниками Служби безпеки України. Безпідставне тримання нас з мішком на голові в Одесі в СБУ, переслідування мене в Донецькій області. За результатами буде призначене позачергове засідання комітету відкрите, де будуть брати участь як представники правоохоронних органів, так і ми в якості доповідачів. Тому, як я і говорив, я нічого ж не забуваю, я нікого не пробачаю. Ну і обращаюсь до моїх врагов, скажу вам следующее. Да, до речі, за останній тиждень після моїх двох прямих ефірів до мене звернулися дуже багато військових. Зокрема, 128-ма гірсько піхотна бригада, морпіхи. Ну, там я всіх озвучу, всіх покажу, всі їдуть до мене або телефонуватимуть на днях, і я все публікую. Гірсько-штурмова, вибачте, будь ласка. Отже, шановні мої вороги, зараз, відповідно до китайської мудрості, я сижу, звісивши ноги в річку, і дивлюсь, як мимо моїх ніг пропливають ваші трупи. Колі Маслова, Поворознюка, це всього шобла-йобла, яке так палиться, як ніколи. Всі зараз друг за дружку держаться, як пельменьки. Друг з дружкою їздять там в машині, прибігають зараз, знімають спільні відео. Одним словом, ви чіпляєтесь за соломинки довіри суспільства. Але довіри вам немає, тому що ви просто шістки влади, і ви спалились. І Штірліц не був ніколи так близок к провалу, як ви сьогодні. А суспільство починає трезвіти і розуміти, що їх дурили. Всім миру, злагоди, терпіння, Божого благословіння. Дякую всім. Чекайте з нетерпінням. Дуже багато цікавих відео, документів і фактів. 41 49 39 30 875 40 11. Номер карточки. Спасибо.